А ну, спеціалісти, скажіть, коштує ця машина цих бабок? Без жодного підкрасу, в жирній комплектації, 155 пробігу на автоматі. І ще тут фішка, що тут 1.4 бензин, але шестиступенчастий DSG. Ну, тобто це мокра коробочка. Погнали, тепер покажемо. Омивачі фар, парктроніки, допоміжні асистенти. Тут яблука стоять поворотні. Гляньте, на яких жирних дисках.
17 тапки.
Тут навіть є ось для дітей, да, так?
Нічого собі салон. А ну отойди.
Закривати. Сутенерський.
Оце комплектація. Оце просто сказка.
Датчики світла, датчики дощу, круїзик, автомат, підігрівчики, клімат, великий монітор.
155 пробігу. Ну, круче комплектації у нас не було, чим ця машина.
Не було. Складання дзеркал. Не ржавчини нема.
А ну показую тут. Отут, як завжди. Дивимось. Як завжди, тут.
І ще він п'ятимісний. Сім місць, в принципі, вони нафіг не треба, да?
Ну, кому як. Все як з завода.
Компресор
Без жодного рижика.
і підкраса.
Таких машин, я думаю, в Україні точно немає. В такому стані і в такій комплектації.
Ну, це зараз якийсь умник знайде там. Там мене.
Так хай напишуть, хай напишуть.
Да мене ще. Да мене дизель ще.
Хай напишуть таку машину в такій комплектації, з таким пробігом, без жодного підкраса. Повністю вся в рідній фарбі.
Порожики посвітіть.
Оце саме головне, де у них тут. Опа! А ну, під капотиком покажи.
Давайте під капоточку. Ще й лючок є.
Ну, це сама топова комплектація, дорожче не буває. Це Highline, или як вона називається комплектація?
Це сутенер, комплектація сутенер.
І тут дивимося. Ну, просто нова машина. Отут дивимось.
Да, ніде нічого не, ну, вообще. Ніде болтики не крутились. Це така можна назвати і капсулою, да?
Капсула часу, да. Ми так і напишемо, капсула часу.
Так, а ну що? Місто Київ, Бажана 1Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування 7 детейлінг. Давайте підписуйтесь. Щось мало переглядів, аж нічого не хочеться вам знімати. Бо ніхто нічого не перерепостить, нема ніякого движення. Отак от. Коротше, кредит, лізинг теж без питань, доставка по всій Україні.
Супер.